Ви так брешете цікаво, так брешете в очі.
Цікаве. В чому я вам брешу? Я вам сказав, ви починаєте щось собі надумувати і придумувати для контенту.
Ви брехун. От
Це ваше особисте.
ви брехун. Ви брехун.
Ви це вже сказали всім.
Брехун. Не плюй.
У вас.
Ви відійдіть чуть-чуть далі, бо ви плюєтеся.
Я вибачаюсь, якщо
Вас, мабуть, нерви б'ють трохи. Вам, мабуть, питання такі незручні ніхто ще не задавав. І Данилові ви заборонили.
ви дуже кумедний.
Данило хоче зі мною поспілкуватися.
Ви дуже кумедний.
Данило хоче зі мною поспілкуватися, а ви не даєте спілкуватися своїм патрульним.
Зараз
Та я розумію. Данило, а хто водій в вашому автотранспорті?
Я.
А ви знаєте, що коли є пошкодження автомобіля, заборонено виїжджати з автопарку?
Да. Де написано?
Да, ну, а ви не знали? Ви цього не знали?
Де написано, що заборонено виїжджати?
Ви не знали. Ви не знали цього.
Де написано, що заборонено виїжджати?
Ви не знали цього.
Покажіть нормативно-правовий акт.
Ви цього не знали, так? Да? Правила дорожнього руху. Правила дорожнього. Хлопці, вам керівник сказав не спілкуватися, Данило. Ви порушуєте пряму вказівку.